Щоб рятувати життя українських захисників, з Івано-Франківська на передову вирушить ще одна карета швидкої допомоги. Машину, яка спеціально пристосована для евакуації, волонтерам цілком безкоштовно передали німецькі благодійники.
Це є транспортний автомобіль для евакуації наших військових, які потребують допомоги, медичної допомоги. Ця машина пристосована якраз для таких речей. Тобто це є машина, яка була нам направлена з Німеччини від моїх друзів. Тут є таке спеціальне крісло, ліжко, якби так, на колесах, яка дозволяє з цією ніжкою такою спеціальною не переносити вже там фізично, там десь із над можливостями якимось це ліжко з пацієнтом в середину машину. Машина також під'єднана всіма необхідними розгалужувачними трубками для подачі кисню пацієнту, якщо потрібно буде. Ну і сам факт, стан машини такий, що вона дозволяє сьогодні без додаткових зусиль, вкладання коштів якихось переїхати вже туди для потреб наших військових. Сподіваюся, що вона буде приносити тільки користь і буде якнайшвидше давати допомогу разом з нашими медиками.
Швидку ще планують доукомплектувати необхідними речима, а після цього доставлять захисникам 78-го батальйону територіальної оборони 102-ї бригади. Кожна із таких карет, наголошують волонтери, це сотні врятованих життів.
На даний момент ми володіємо інформацією, що два автомобіля треба забрати на ремонт там, з моторами, з ходовими проблемами, бо вже дзвонили. І, можна сказати, цей автомобіль приїхав досить вчасно, бо дійсності потреба є. Хотіли, щоб воно не пригодилося, але краще хай буде на резерві, і ми, можна сказати, зможемо врятувати ще життя хлопців, які зараз захищають мирне небо.
Потреба у таких авто, каже міський голова, є завжди, особливо на запорізькому напрямку. Тож вдячні сьогодні за будь-яку допомогу.
Все-таки технічний кількість автомобілів вона є недостатня. І тому ще одна швидка для наших військових, зокрема для 78-го батальйону територіальної оборони 102-ї бригади, яка вже понад рік боронить саме в Запорізькому напрямку Україну. Хлопці в основному пішли добровольці, тому для нас дуже важливо, щоб ця допомога була постійною. І дякуємо всім, хто долучився до того, щоб цей автомобіль був переданий нашим військовим.
На фронт спецавтомобіль вирушить уже найближчими днями. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.